Заборгованість оплати за житлово-комунальні послуги може стати причиною відмови в призначенні субсидії. Наявність грошового боргу аналізується органами соціального захисту населення у травні поточного року. Ті громадяни, хто за різних причин не встиг розрахуватися за комунальні послуги, можуть втратити право отримати грошову допомогу. Міністерство соціальної політики України пояснює, що умови призначення субсидії для тих, хто не встиг оплатити борг, існують. Так, заборгованість власника будинку, який претендує на субсидію, повинна не перевищувати трьохмісячного терміну і складати менше 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 680 гривень. За таких умов житлова субсидія може бути призначена. Окрім цього, для отримання виплати споживач комунальної послуги повинен укласти з надавачем договір реструктуризації заборгованості. Копія такого договору долучається до заяви на субсидію. Зазначимо, що у разі відмови в призначенні субсидії у зв'язку із заборгованістю з оплати житлово-комунальних послуг, людина може звернутися із новою заявою про призначення субсидії, де буде зазначено перелік тих послуг, за якими заборгованість з оплати відсутня. Скасувати субсидію можуть не лише за борги, а й з інших причин, як от смерть отримувача субсидії, зміна складу родини, виявлення додаткового доходу сім'ї чи зміна місця проживання. Щоб поновити виплати, треба звернутися у відділення Пенсійного фонду України або скористатися застосунком чи порталом «Дія». Для оформлення та поновлення субсидії потрібно мати пакет документів, що включає заяву, декларацію про доходи домогосподарства, договір оренди чи свідоцтво про право власності на вказане житло та актуальну інформацію про мешканців домогосподарства.